Вітаю всіх глядачів мого каналу. Буду виконувати зараз разом з вами постановку з літніх квітів, які квітнуть літом у середині червня. Я зібрала букет з розових і білих півоній, декілька півників або іриси, ще по-іншому називають їх. Також є декілька стебел аквілегії або водозбору. Я використовую фарби фірми Роса, а також фарби інших виробників. Набір підбираю стандартний, з якими почуваюся впевнено. Це сієна палена, кадмії, жовтий, оранжевий, лимонний, червоний. Також холодні відтінки: ультрамарин, індіго, фіолетовий, нейтральні, смарагдовий зелений, світло-зелений. Також використовую краплак червоний, вохру жовту і обов'язково фіолетовий. Починаю роботу з світлих відтінків рожевого кольору. Як нанесений колір трішки підсихає, просочиться в папір, тоді наношу колір на півтіні. Якщо форма квітки нагадує кулю, то світотіні наносяться кольорами по правилах кулі. Тут потрібно згадати, як промальовується форма кулі олівцем та гризайлю. Використовую кадмій червоний і домішую інші відтінки в залежності від освітлення та кольорового спектра в даний час погоди. Моя квіткова композиція виконується з натури. Квіти були зрізані і поставлені у вазу з водою. Освітлення природнє. Прямого сонячного світла немає, сьогодні пасмурний день. І пройшов теплий літній дощ. Небо затягнуте хмарами, і в зв'язку з цим утворився певний кольоровий спектр цієї квіткової гами. Пелюстки ірисів в даній композиції самі темні, тому беру їх кольором у повну силу. Використовую синьо-бордо-фіолетову гаму і в залежності від освітлення і розміщення пелюсток у просторі проявляється той чи інший відтінок. Дана робота виконується по сухому, додаткові кольори наносяться повторно і по напівзволоженому. Півонії білого кольору прописую в легких напівтонах. Щоб зробити об'єм білої півонії, використовую кольори тіней, напівтіней і рефлексів. Ці квіти більше нагадують форму кулі, шара, тому згадуємо принцип побудови світлотіней у кулі. Кольори беру такі: ультрамарин плюс колір оточення, що дає рефлекс на білому. Завдання складне тим, що у нас не гладка куля, а пелюстки у формі кулі. Це в ідеалі, а в природі може бути багато впливаючих факторів, чому квітка сформувалась так, а не інакше. Це може бути місце, погодні умови, вітер, дощ і таке інше. Цим і формується індивідуальність і власний образ квітки. Ще у ірисів є світла частина пелюсток, що створюють верхню частину квітки і її центр. Ця світла частина пелюсток промальовується напівтонами з рефлексами. Буває, потрібно вирішити завдання, як поступово поєднати контрастні кольори, та ще й не чисті, а в певній градації одне з одним. Дехто з художників з такими деталями не заморачується. І це здебільшого виправдано, але в акварелі я думаю, що гріх не поєднати контрастні кольори та ще й у такій квітці, як ірис. Тому я вирішила вписати жовто-оранжевий в напівсирий насичено синьо-фіолетовий. Кольори дифузують між собою, потрібно спостерігати за процесом і при необхідності коректую. А заодно допрацьовую фон, якщо попередньо зволожені фарбами частини роботи це задовольняють, якщо вже трошки попідсихали. Листя у кожної квітки має свій особливий колір і він міняється залежно від освітлення. Спочатку пропрацьовую світле листя, потім додаю зелень з різними відтінками. Потім можна додати насичені зелені частини глибокими насиченими тонами.
Ось про основне, що я хотіла вам сказати в цілому. Я бажаю вам легкої творчості та задоволення від отриманого результату. Чекаю від вас відгуків, як у вас ідуть справи у навчанні та у творчості.